Друзі, всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Так, сьогодні пустив в пари голуби. Так, вибачайте, бо темно, бо ось тут прикрив одну пару, зараз відкриємо. Покажу, де там є. О, ось. Пускаю їх тут на прильотку, вони собі тут спаровуються. І так, деякі вже спарувалися. Тихо, тихо. Тут пара. Вибачайте, бо сонце світить, погано видно буде, можливо. Тут пара. Так, ці там наверху. Ось тут гудять, тут гудять. Ось тут. Ці хочуть вилетіти. Що той самець, що та самочка не люблять бути закритими. Так, ось це моя хороша пара. Ось, і ось тут теж мій старий самчик і голубочка така до нього. Цього року вони будуть разом. Подивимося, що з цього буде. Вже трішки заспокоїлись голуби. То я їх тільки впустив, то тут таке робилося, такий гул був, що просто. Так що голуби вже паруються, вони так посидять 2 дні. Тоді я всіх їх випущу. 7 пар залишиться тут. Так, а інші пари, 5 пар будуть. Зараз покажу. Так, а іншим я тут зроблю гнізда. І вони будуть тут. Так, тут залишилось у нас, так як я казав, 3 самочки. Одна, дві і ось внизу третя. Якщо сьогодні до вечора ніхто зі мною з тих, хто брали участь у розіграші, виграли цих голубів, не з'явиться, не зв'яжеться, То завтра я їх переграю. І вже думаю, що нові власники або нові переможці точно їх вже заберуть. А якщо ні, то я просто їх комусь віддам. Тому що мені потрібно звільнити місце. Я зараз поки 2 дні парую. Так, ще покажу тут. У мене ще ось тут пара. Це оцей самчик шамовий, що я собі залишив, що хотів на розіграш. І голубочка ось ця молода сива. Теж гарна самочка, така білоока. І ще тут вони спаруються, потім я їх переміщу туди, в їхній бокс. Так, ніби все. Так, ось ця самочка. Погано видно сонце. Ось так вона там є. Звичайно, сонце погано видно, вона тут взагалі гуде, вже теж в пару йде оце шамова. Так. Так, і ось тут у нас так. Гул стоїть як не знати що. Так що дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Все, всім пока.